«Ефект Елджернона» – експериментальне дослідження на одну дію за мотивами твору Деніела Кіза покажуть на великій сцені облмуздрамтеатру в Ужгороді. Це вже третя прем'єра 79-го театрального сезону після вистав «Гра в правду» та «Річарда Третього».
Вистава цікава. 17 числа у нас відбудеться здача на художню раду і 18 числа вже прем'єра. Перша прем'єра у нас вже продана, вже є аншлаг. Наступні покази відбудуться і 24, і 25 січня, тому ми запрошуємо всіх глядачів підтримувати театральне мистецтво і насолоджуватись.
Поставив виставу запрошений режисер з Берегівського театру Олег Мельничук, а його дружина Іболя Орос долучилася як художниця-постановниця.
Труднощі завжди, таке намагання зрозуміти матеріал. Це роман. Роман на 260 сторінок. Хоча за основу ми більше взяли оповідання, яке вийшло раніше, там, на 5 років. Ось, тобто багато ліній з роману ми не взяли, інакше вистава буде якась безрозмірна, годин на 6. Складність була, тому що треба робити було інсценізацію і зрозуміти, віднайти теми, які б перегукувались би з сьогоденням.
Олег Мельничук каже, вистава багатошарова, глядач знайде для себе особливий сенс. Переконаний, тематика відгукнеться кожному в душі.
Є історія про народження, дорослішання людини, усвідомлення, перше кохання, перша зрада, зрада людська, не кажу про зраду жінки, а зраду товариства, зраду друзів, зрада батьків, спогади. Хтось прочитає ще нижче пласт, що робить нас людиною, наші знання, наші вміння чи такі архаїчні поняття, як милосердя, співчуття. Підліткам вони побачать там зовсім іншу тему, тему стосунків батьків і дітей. Хтось з науковців, наприклад, там виникає тема, чи можливо взагалі штучно розвинути інтелект і до чого він призведе, тобто тема штучного інтелекту.
У постановці вісім персонажів, у головній ролі Чарлі Гордона, до слова, вперше в житті Назарій Урденець. Звукорежисер театру каже, хвилюється і відчуває відповідальність за довіру, вдячний за віру в себе, новий досвід і можливість виразити себе на великій сцені.
Багато чого не розуміє, він думає, що світ простий, де всі люди добрі, і до всіх треба ставитись по-дружньому. Але тим він мені подобається, що з плином часу і деяких обставин він починає змінюватись і вибудовувати себе особистістю. Тому, мені здається, ця вистава є дуже актуальною, тому що кожен з нас проходив такі певні етапи, як зрада друзів або перше кохання. І всі ми колись це дивились на цю ситуацію з одного боку, але потім щось в нас змінювалось. І тут головне залишитись людиною, напевно, і не зрадити своїм принципам.
Чи вдався театральний експеримент, можна переконатися вже незабаром, відвідавши прем'єрні покази 18, 24 чи 25 січня. Квитки вже в продажу.
Про це будемо вже з вами.